Dacha TV вітає вас, друзі! В сьогоднішньому відео приготуємо мед з шафраном. Для цього нам знадобиться сам королівський шафран. Королівський шафран. Запах. Ух! Так, ступка. Мед з білої акації. Це наш елітний мед, який не сідає, подивіться. Сьогодні у нас 5 лютого. Мед у нас рідкий. Ну, що будемо робити? Давайте відділимо трохи меду. Ні. Розпочинаємо з шафрану. Висипаємо в ступку. Ось така у нас ступочка. Висипаємо в ступочку, ну, пів грама. Грам буде. Буде грам. Так, наше завдання шафран перетерти. Чим мілкіше, тим краще. Дуже чудово у нас виходить з ступкою. Деякі пасічники перетирають чимось там, качалкою чи чим. Ми придумали ось такий у нас, ось така ступочка в нас. Дивіться, як мілко у нас вийшла. Чудово? Ще трохи перетримо. Дуже шафран має корисні властивості, дуже чудове для здоров'я. І мед також. Так що безцінний у нас мед буде. Мед з шафраном. Так, все. Висипаємо в літрове відерце. Ось такий порошочок у нас вийшов. Так, що робимо далі? Беремо наш мед, відкриваємо мед з чистої акації. І виливаємо.
Як вам мед? Чудовий? Так, ну я думаю, для першого разу хватить, так? Досить. Виливаємо. Так. І будемо зараз чимось перемішувати. Так, друзі, шафран висипали, медом залили. Так, все це потрібно перемішати. Кого цікавлять властивості шафрану, меду, внизу в описі ми все вам розпишемо. Сухий шафран. Будемо чекати. Не знаю скільки, перший раз роблю сам. Будемо чекати. Да, трохи він намок. І я думаю, буде зараз змінювати колір. Згодні? Королівський шафран. Ну що, друзі, залишимо на деякий час. Скажу вам, скільки пройшло, як він себе повів. І будемо спілкуватися. Так, друзі. Чудово. Просто чудово.
І так, друзі, пройшло 1,5 неділі. Вже шафран, ну, мед шафрану прийняв ось такий колір. Завжди він піднімається наверх, шафран. І що ми робили? Ми робили отак, переставляли його, перевертали цю баночку. Добу простояло, ми перевернули, добу простояло. Що хочу сказати. Мед, кажуть, дуже корисний. Сам шафран корисний, ну і акацієвий мед корисний. Смак має такий запах якихось ліків. Хто хоче замовити мед з шафраном, дзвоніть, пишіть.